Макрон намагається домовитися з Китаєм, аби ті схилили Росію до миру. Натомість загалом в Європі б'ють на сполох і переживають, що Вашингтон може кинути Україну та Зеленського і піти на широкі поступки Росії. Про це все, а також про ситуацію на Покровсько-Мирноградському напрямку та в Гуляйполі говоримо в форматі 2 по 2 на YouTube-каналі «Третя світова». Мене звати Андрій Ткачук, долучаю до етеру Василя Пехня. Ми закликаємо перед тим, як ми перейдемо до розмови, вас підписатися на YouTube канал «Третя світова», поставити вподобайку цьому відео, лишити коментар, якщо вам не важко і вам цікаво щось, лишити пару думок про наш ефірчик або залишити якісь питання, які ми можемо розглянути. Тому починаємо. Василю, привіт. Які в тебе думки про мирному процесу і по тому, що відбувається зараз навколо нас?
Або я ще хотів додати, по-перше, привіт, або ще можна використовувати коментарі, щоб написати якусь гидоту чи якусь похвалу. Це теж завжди вітається.
Це нормально, це звичайний процес, так.
Слухай, думки. Мирний процес відкочується назад, він відкочується в нульову точку, і, на жаль, в чергове українці, перегріті очікуваннями, сильно розчаровуються. І я зараз хочу закликати нашу аудиторію не розчаровуватися, тому що ми всі прекрасно і так знали, що так і буде. Ми цього тижня з тобою так трошки порізно катаємося по країні. От я конкретно зараз цю хвилину перебуваю в чудовому місті Львові, яке, вочевидь, напевно, не так переживає всі особливості війни, всі виклики війни, я маю на увазі там ракетні обстріли, або шахедні обстріли, або артилерійські обстріли, але безсумнівно, звісно, звичайно, львів'яни багато воюють, багато родичів тих людей, які воюють, живуть зараз, ну, жінок мається на увазі тут. Я до чого веду зараз? Я поспілкувався з людьми, вийшов, так би мовити, в народ, і люди такі, ну, якби засмучені. От я просто відчуваю, бачу певну якусь таку втому, засмученість. Це все в тому числі наслідок того, що, ну, як не крути, ми всі десь нічого від цього не очікували, ми всі десь там плюємося на Трампа, що він такий-сякий, але десь в глибині душі чекаємо, що він щось добре Україні зробить. Або, як пам'ятаєш, що це тижня така нашуміла історія, ця блогерша з Івано-Франківська, яка казала, да зупиніть ви вже ці кровопролиття, це найважливіше. Найважливіше те, що в нас досі немає ніяких точок перетину по мирному процесу. І їх поки що реально не видається побачити. І це розуміють українці, але з іншого боку чекають якесь диво на нашу користь. Я знаю, що ти теж їздив, ти ближче до прифронтових районів їздив. Давай твоїми відчуттями поділишся. Я просто кажу, що, ну, на жаль, ми знову, я от так це порівнюю, як лук, неначе ти таку тятиву натягуєш для того, щоб вистрілити стрілу. Цією стрілою має бути закінчення війни, тому що, ну, президент правий, коли каже, що ніхто як більше, ніж українці, не хочуть закінчення війни.
Але якось це так видається, що ти так натягуєш цей лук, а воно, чорт забирай, тятива розвертається і тобі дає по лобі. От у нас десь така історія.
По писку. Як ти у Львові, то правильно сказати, по писку дає.
Так, пописку.
Розумієш, працював я на Покровському напрямку, в відтинку від фактично з підрозділами зустрічався, які в зоні відповідальності від самого Покровська до Межової відповідають, спілкувався з ними, відвідував. Знаєш, дивись, всі так само перегріті, очевидно, що всі втомилися і виснажені емоційно, фізично, але ніхто не вірить в те, що, принаймні з мого оточення, з моїх побратимів, посестер, з тими, з ким я працюю, і близький, і допомагаю, і кого відвідував, ніхто не вірить в те, що мирний процес, який зараз триває, дасть результати. По тій причині, що є великий наріжний камінь у вигляді того, що Росія бажає і вимагає нашої капітуляції. Наша капітуляція полягає в тому, щоб ми добровільно покинули межі Донецької області. І це та річ, яку не сприймає, принаймні з мого оточення, абсолютно ніхто. Тому що це є фактично там зрада інтересів України, зрада тих, хто вже поклав своє життя за Україну, і за ці всі роки це абсолютно неправильний трек.
Давай чесно скажемо, який командир, от просто от уявити собі командира, я не знаю, командувача напрямку чи головнокомандувача Сирського, він в момент, коли він дасть навіть усно цей наказ, йому скажуть: геній, друже, ти напиши письмово цей наказ, тому що потім виконавці цього наказу будуть тягати по Лук'янівському СІЗО. Він в момент, коли він підпише такий наказ, його вже посадять. І я не уявляю, хто має взяти на себе цю відповідальність. Президент сам має сказати вийти з Донбасу. Ну це настільки нереалістично, настільки росіяни тиснуть на ті червоні так звані наші лінії, що це просто капець.
Це неможливо. Це неможливо, це неконституційно.
І ми не можемо собі цього дозволити. Ми ніколи, вочевидь, цього не можемо зробити. Я не знаю, як це може бути.
Абсолютно вірно, люди це розуміють і усвідомлюють, і розуміють, що це радше показуха і можливість росіян затягнути час. Але, бачиш, тут всі хвилюються про ключовий момент, чи лишимося ми без Штатів в цій всій війні. А це момент, який суттєво впливає на перебіг подій, це момент, який суттєво нам може попсути ситуацію. Ми з тобою неодноразово розглядали її в наших подкастах, те, що ми можемо лишитися без підтримки США. Я не вважаю, що це якийсь критичний момент, тому що ми і так суттєво вже лишаємося без її підтримки. Я взагалі бачу зараз два варіанти розвитку подій після провалу мирного процесу. А ми лишаємося все як є, статус-кво лишається, ми лишаємося на тому самому рівні співпраці з Сполученими Штатами, на якому ми є. Б, ми втрачаємо розвіддані і там якусь ще підтримку від Сполучених Штатів і лишаємося разом з європейцями. З європейцями, які працюють сьогодні активно на нас, які прокидаються, які активно включаються в процес мирного переговору для того, аби захистити інтереси України та Європи. Європейці, які активно накопичують допомогу по системі PURL. Вже зараз від 4 до 5 мільярдів нові пакети були оголошені, що вже ми дійшли до цієї цифри від 4 до 5 мільярдів на забезпечення зброї. Тому це працює, і я думаю, що навіть якщо ми лишимося з європейцями, кінця світу не буде.
Ну, дивіться, тут треба ще зробити певний дисклеймер, що з чим ми саме залишимося з європейцями. Зрозуміла річ, що ми будемо і ще на довгі роки залежні від американців, наприклад, в частині постачання зенітних ракет до комплексу «Петріот» і від самих «Петріотів». Це очевидна реальність. Ми будемо залежні від їхнього постачання, в тому числі, до речі, авіаційних бомб. GBU-шки зараз американські прекрасну роботу на фронті виконують. Ми будемо залежні, вочевидь, від американців, це треба визнавати теж. Ну, якщо по розвіддані, до речі, нам теоретично можуть замінити наші партнери, але питання цієї повноти заміни я не беруся судити, тому що, ну, будьмо відверті, от щоб просто всі розуміли, що таке американські розвіддані, це, наприклад, повідомлення про зліт балістики. Це для цивільного населення важливо. А, наприклад, повідомлення про зліт, виліт зенітної ракети, яка цілиться по нашому літаку, що дає можливість нашим пілотам, які, от зрозумійте просто, наші пілоти кожного разу вилітаючи, потрапляють в зону ураження російських зенітних ракетних комплексів, і по них майже кожного разу здійснюються пуски зенітних ракет з комплексів там С-400, наприклад. І кожного разу вони, ну, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, щоб уникали далі таких пусків ракет, тобто від них можна втекти, якщо вчасно виявити. А якщо вчасно не виявити, це одразу ставить під загрозу наших пілотів. Я, як людина дуже близька до повітряних сил, я за це бентежуся та переживаю. Але щось із певних, скажімо так, розвідданих наші партнери точно можуть закрити, і це дозволить продовжити боротьбу, ясна річ. Питання в цій боротьбі ще в фінансах. Ну, ми бачили певні такі там пропозиції щодо ухвалення рішень з боку європейських партнерів Єврокомісії напередодні про те, яка може бути схема фінансування України, про концептуальну підтримку 165 мільярдів євро на оборону, і не тільки на оборону, але й на фінансову стійкість та погашення попередніх боргів. Це дуже круто, це дуже правильно, це гарно, але досі не бачу я реально вирішення питання Бельгії, тому що нам там головним каменем спотикання залишається Бельгія, яка в Європейському Союзі є, по суті, головним розпорядником цих коштів.
Чому? Угу.
40 мільярдів
У цьому плані я розумію.
євро лежать на рахунку Бельгії. І бельгійці, ну, цілком, давай поговоримо чесно, бельгійці цілком справедливо говорять Європейському Союзу. Вони кажуть, ми не можемо бути певні, що Україна виграє війну. Ми можемо припустити, що Росія може виграти війну. І що тоді? Тоді Росія прийде до нас, поставить нам запитання з приводу того, а де наші гроші, і що, ми маємо з бельгійської кишені видати 140 мільярдів? Ви або нам судове рішення давайте, яким ми конфіскуємо ці гроші, або колегіально візьміть на себе зобов'язання, в разі чого ці гроші відшкодувати Росії, а не щоб тільки це була претензія до Бельгії. А для Росії це питання чутливе, в тому числі і псошно чутливе питання. Вони, я бачу, за цей тиждень дуже серйозно розгорнули шарманку Там навіть глава банку ВТБ давав інтерв'ю, казав, що якщо, не дай Бог, наші гроші конфіскують, то ми таку кузькіну мать влаштуємо, ми затаскаємо по судах всю Європу, і на європейців це впливає, хоч якими би альфа-самцями вони зараз не хотіли бути. І ти згадував на початку, що Макрон летить до Китаю. Я не знаю, яку він позицію буде презентувати. Він буде намагатися в чомусь переконати Сі, але загалом в мене велике питання до європейців. Навіть на фоні мирного плану, ну, вони наші партнери, це зрозуміло, але і вони мають бути цими далі подальшими нашими партнерами. Але на фоні навіть мирного плану, коли з'являвся так званий європейський мирний план, він чимось серйозно, от наш серйозно відрізнявся від тих 28 пунктів. Приблизно, я з того, що я пам'ятаю, що вони пропонували, ну ні, давайте обмеження ЗСУ не 600, а 800 тисяч. І це ми хочемо називати.
Ну і вихід з Донбасу. Вихід з Донбасу теж не було.
І тобто це дохреніще питань.
Теж єдиний ключовий наріжний момент.
До них дохреніще питань. І вони, то головне, що розуміють, знаєш, в мене таке враження, я не знаю, як їх переконати, але вони розуміють, що вони зараз в ситуації, в якій Україна була десь в році так 21-му, от зараз, якщо ретроспективно подивитися на рік 21-й, ти таки дивишся, думаєш, бляха, та це ж там готувалась війна. Ну це ж очевидно. Ну невже ми це не бачимо? Ну чому ми не готувалися? І вони зараз в такій самій ситуації, от це все видно, а вони такі, ну, блін, а може пронесе? В них політичні еліти слабкі для того, щоб переконати населення в тому, що це може бути. А населення геть на відріз не хоче чути про те, що може бути війна. І це наша дуже велика проблема.
Це правда, але я все-таки трішечки в інший бік скоригую цей потік інфи. Я все-таки вважаю, що європейці оговтуються потрохи, що вони роздупляються. І ти сам наводив мені чудовий приклад заяви начальника штабів Збройних сил Франції Мандона про те, що французи мають готові втрачати дітей, що французи мають розуміти, що економіка може стати на військові рейки. Так, не сприйнялось воно французами вже ж, не хочуть вони чути такі жорсткі заяви, але і в Польщі міністр оборони заявляв про те, що потрібно зібратися докупи і працювати в Німеччині. Тобто і плюс на фоні мирних процесів так само починають заявляти про те, що потрібно відстоювати позицію Європи та України. Тобто вони вже нарешті зрозуміли те, що Штати їх лишають і що їм треба за себе дбати самим, а не чекати, що дядько Сем все порішає, дядько Сем все захистить і вирішить. Трамп так робити не буде, принаймні ще 3 роки його каденції. Ось такі от новини будуть в європейців і такі от умови. Відповідно, їхнє включення в процес.
О, вибач, Андрій, вибач, що я тебе переб'ю, я просто зараз, якщо натрапив на статтю від Шпігеля, які дали стенограму дзвінка, дуже цікава історія, дуже цікава історія.
Так.
Отже, це дзвінок, я так розумію, глав європейських держав та урядів Хто брав участь в цій розмові? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, ще кілька європейських лідерів спілкувалися з Володимиром Зеленським. Що пишуть в цій статті? Це от про, власне, про США, що ти кажеш. Шпігель, цитуючи Макрона, напряму каже: існує ймовірність того, що США зрадять Україну в питанні території без чіткого визначення гарантій безпеки. Фактично, вони кажуть, вони грають в ігри з вами і з нами. Тобто, ну, реально, США грають в ігри. Зараз головне не переграти самих себе, нам самих себе не переграти на фоні корупційних скандалів, великої недовіри там подекуди до інститутів влади, європейцям самих себе не переграти, не заговоритися зі США і Сі, і не привести війну на європейський континент. Ну, а про американців, ну, нехай, вони там десь за океаном. Ну, така от цікава історія, що всі розуміють, що всі грають.
Василю, я ж тобі кажу, я повертаюся до того, що найгірше, що станеться, що ми лишимось лише з європейцями в цій війні проти Росії.
Ні, найгірше це, якщо ми будемо залишимося самі.
Чи...
Оце будемо давай відповідати. Якщо ми залишимося.
Ні, я не бачу зараз цього сценарію, ми не лишимося самі абсолютно. Цього сценарію я не вбачаю, тому я кажу, що наразі з реалістичних сценаріїв це те, що ми лишимося без Сполучених Штатів. Чи він критичний? Ні, не критичний, тому що після овального кабінету було пророблено колосальну купу роботи для того, щоб європейці нас підтримували. І на сьогоднішній момент ми бачимо, що ми справляємося, і навіть операції з оборони сьогодні низки населених пунктів показують, що ми справлятися можемо. Хоча є багато, багато викликів і питань внутрішніх і до військового вищого керівництва. Тут є про що поговорити. Я тут хочу тобі запропонувати фінішувати нашу розмову і темою фронту, що в нас в Покровську Мирнограду. Я повернувся цими днями саме з цього напрямку і хочу сказати те, що Більд, який вкинув новину, що Покровськ повністю під контролем Росії, яку всі взяли, розтягнули, абсолютно не відповідає дійсності. Український військовий стоїть сьогодні в Покровську, українські військові сьогодні продовжують оборону міста. Так, південь повністю контролюється росіянами. Так, центральна частина йде закріплення росіянами в центральній частині міста, але північ на сьогоднішній момент не контролюється російськими військами. Сьогодні це наша територія, сьогодні ми її контролюємо і відбиваємо ті спроби натиску штурмових груп на північні частини міста. Саме ось така ситуація зараз відбувається в Покровську. Більш складна ситуація в Мирнограді. Мирноград сьогодні знаходиться в дуже складній логістичній ситуації. Сьогодні немає можливості там технікою довозити автомобільною до Мирнограда якусь забезпечення якесь. Відбувається все за допомогою наземних роботизованих комплексів, а також дронів. Так відбувається логістика. І тут до мене питання в тому, яке ж рішення ухвалить вище військове керівництво, яке в нас є, яке відповідає сьогодні за цю операцію, чи буде момент того, що будуть виводити війська з Мирнограду, чи буде момент того, що буде якесь підсилення для того, аби стабілізувати ситуацію. Це сьогодні питання, яке стоїть відкритим, і точно ми на нього з тобою відповіді не дамо по тій причині, що компетенція наша не та, і, на жаль, прогнози робити по такому місту я би не хотів би, і якісь чіткі конкретні заяви про те, що буде з контингентом в Мирнограді, про те, що буде з обороною Покровська, не хочеться робити в тому плані, що це все людське життя і доволі ситуація є складною.
Так, ти маєш рацію, але, знаєш, я ще доповнення твоїх слів про Більд, ти кажеш про Покровськ. Мене вчора вкурвала ця історія про Більд, вона рознеслася, та, звісно, дуже активно і яскраво, але мене вкурвало в основному, я реально львівською риторикою кажу, будучи у Львові.
Та, бачиш, все правильно.
Мене вкурвало те, що Більд, слухай, вони сказали про те, що посилаючись на слова одного військового, вони стверджують, що в Мирнограді заблоковано 1000 українських солдатів. Ну, по-перше, давайте включати критичне мислення. Якого одного військового? Ви серйозно? Ви серйозно посилаєтеся на одного військового і робите на весь світ таку заяву про оточення тисячі бійців в Мирнограді? Це по-перше. Це такий називається стандарти журналістики перевірки інформації. А по-друге, 1000 військових в Мирнограді. Я не уявляю точки фронту, де зараз можна уявити 1000 бійців. Нема такої, щоб була така концентрація сил. Ми максимум бачимо, що відбувається переміщення на відео одного, двох, трьох росіян, двоє-троє в нашій штурмовій групі. Ну яка б***ха тисяча? Як можна собі це уявити, 1000 сконцентрованих там? На зараз деякі батальйони мають максимум під сотню піхотинців. А він говорить про 1000. Ну це ж має бути якийсь хоча б критичний мислення цього питання. Оце от мене чесно кажучи.
Ну, хайп наше все. Це доводить до того, знаєш, ми дуже часто любимо тягнути новини за океану, за кордону, тому що це ж європейські ЗМІ, ми ж так любимо, вони ж такі поважні. Справді нічим вони не відрізняються, так само є журналісти, які хайпують, є видання, на які можна вплинути, і насправді хайп, на жаль, перемагає. Тому Більд так само мене дуже сильно вкурвив, але ситуація в місті не лишається легкою, лишається доволі складною. Будемо спостерігати, що відбувається, будемо допомагати. Зараз привезли чимало допомоги на Покровський напрямок і будемо далі забезпечувати наші підрозділи. Я вам дуже дякую, шановні глядачі, ви долучалися до нашого збору на 10 мільйонів гривень, розіграшу саме на Покровський напрямок. З них ми зібрали вже понад 9 мільйонів, будемо закривати цей збір, тому що нам, в принципі, вистачає коштів, бо наші європейські колеги з Норвегії подвоїли нам цю суму на 18 мільйонів гривень, передаємо різної допомоги. Вже дуже багато дронів поїхало на Покровський напрямок, як і мавіків, так і FPV-дронів. Чим можемо, тим допомагаємо. Дякуємо вам за те, що ви не стоїте осторонь цієї справи.
Давай якийсь підсумок, бо ми так сьогодні трошки емоцій наговорили.
Зазвичай нашим глядачам подобаються наші емоції, але хочеться якийсь конструктив вивести. Типу, що чекати, що може бути, от які твої горизонти планування, я скажу про свої.
Ну, моя думка така, що я не хочу коментувати фронт зараз і робити прогнози, хоча є розуміння того, що ми змушені будемо відступити від Покровська, така моя думка. Головне – це зробити так, аби вберегти людське життя. Я вважаю, це ключове і найважливіше. Щодо мирного процесу, я вважаю, ніяких просувань не буде. Полетіла наша група Гнатов та Умєров до Сполучених Штатів, Флориду, Майамі на переговори з Віткофом та Кушнером, які повернулися з Москви. Знову ж таки, не вважаю, що там щось відбудеться, про таке прогресивне, і ми десь просунемося. Два сценарії, які я вбачаю, що ми лишаємося або в тому статусу кво, який є, або лишаємося без підтримки Сполучених Штатів, але лишаємося з Європою.
Мій прогноз, власне, що варто очікувати? Ти знаєш, я думаю, що Кирило Буданов мав абсолютну рацію, коли казав нещодавно, що раніше, ніж в лютому, не відкриється вікно можливостей, певне для нас, щодо переговорного процесу. На що він посилався, я не знаю. Чи він посилався на те, що президент анонсував і міністр оборони, що у нас буде масове виробництво ракет до кінця цього року, і це буде стимулювати Росію йти на компроміси, тому що ми реально за листопад по 50 стратегічних об'єктах Російської Федерації завдали ударів. Якщо будуть ракети, якщо будуть нові якісь можливості і тому подібне, можливо, це буде якось справді наштовхувати Росію на бажання йти на компроміси. Це по-перше. На фронті, на жаль, справді стратегічна перевага за противником, але головне, що ми бачимо зараз, немає десь каскадних таких відступів, обвалів фронту, і нашим бійцям вдається втримувати, але так буде не завжди. І треба шукати якісь оці асиметричні впливи, зокрема, можливо, через ці ж ракети. Кирило Буданов дає прогноз, що це буде так десь середина, кінець лютого. Важко з цим не погодитися. Що зараз я би ще очікував, ми бачимо, що Україна почала бити по дуже болючих точках Російської Федерації. Це порти в Чорному морі, це танкери, хоча не ми за ними. Наш речник МЗС Георгій Тихий каже, ми не відповідальні, і справді цю гру, напевно, можна грати вдвох, а то й більше кількості людей. Ми не знаємо, хто це вдарив, якісь зелені чоловічки, зелені дрони. До речі, зелені дрон. <laughs> Цікаво. І Туапсе, Новоросійськ – це болюче для Російської Федерації. Я думаю, що вони можуть зараз спробувати нас полякати, наші порти в більшій інтенсивності обстрілів, але це, знаєте, вестися на таку штуку, типу, ой, напевно, не треба бити по Новоросійську, бо вони завдадуть удару по Одесі. Так вони по Одесі завжди б'ють і так. Це те саме, що, типа, ой, боженьки, вдарили по Москві, зараз буде ответка. Просто йде систематична робота наших сил, сил безпілотних систем, ССО, ГУР, СБУ, ВМС долучається до цього процесу. Я думаю, що я хочу думати, що якраз таки наші карти в рукаві це про те, що будуть удари по російських стратегічних об'єктах будуть продовжуватись, тому що листопад був дуже успішним саме за цим. Ну і чітко продовжується наша тенденція. Ми стратегічно намагаємося досягнути нашого висновку або нашої цілі, б'ючи по тилах, росіяни просуваючись на фронті. Де буде ця точка вже неповернення? Я не знаю, але Тарас Миколайович Чмут, напевно, правий. Фронт в ширшому сенсі колапсує. У нас дуже складна ситуація на передовій. Без серйозних змін я не знаю, як ми довго зможемо вистояти. Ці серйозні зміни для мене будуть. Ну, якщо, наприклад, ми точно оберемо мілітарний порядок, прийдуть бабки з Європи, виробництво реальне, Макрон перестане бути популістом умовно, Стармер перестане бути за все хороше і нічого сильно так не робити. Ну і ми самі всередині змінимо певним чином наш порядок денний. Тобто, умовно кажучи, якщо там Палісу призначать главою Офісу президента, і він сяде, скажімо так, грубо на вухо президенту і створить в офісі військовий порядок денний, то це означає, що ми перемінюємося і стаємо на так звані військові рейки. Якщо це так, якщо ми почнемо по-серйозному воювати, це буде зовсім інша історія. Але нам треба нарешті вже реально зробити цей вибір. Чи ми домовляємося, чи ми воюємо, чи ми все ж таки підбиваємо росіян до цього договору, тому що ми воювати далі не можемо. Я не знаю відповіді на це запитання, і тому я теж не хочу цього всього коментувати, але загалом я чекаю ударів по РФ, і я не чекаю щонайменше 3 місяці і ще якогось прогресу в мирних переговорах. Не буде там його, умовно кажучи, 15 грудня, як це там подекуди вже зараз з'являється. Ну, такі от мої.
Погоджуюсь з тобою повністю. Дякую вам за те, що ви з Третьої світової. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви цього не зробили. Поставте вподобайку відео. А ключове, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони та безпеки України.
Так, друзі, дякую, будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.